Чергова військова допомога від США, підготовка до зими та посуха на півдні України. Міністр оборони та посадовці з Одещини відзвітували сьогодні про ситуацію на гуманітарному та військовому фронтах. Слухала їх і наша кореспондентка Ольга Дунська. Олю, отже, які були головні меседжі цієї зустрічі?
Вітаю, Віталію. Ну, по-перше, сам міністр оборони заявив про те, що невдовзі щойно прокинуться Сполучені Штати Америки має бути проголошено про надання чергової військової допомоги для України, власне, саме за підписом президента Байдена. Що саме туди увійде, міністр оборони каже, що він не знає, але поки не хоче забігати уперед. Утім, він натякнув, що мова йде про саме протиповітряну оборону. Зокрема, він заявив, що Україні необхідні засоби, щоб боротися з ворожими дронами, та також посилити власну дронну армію, про що він також заявляв під час зустрічі формату «Рамштайн». І прошу послухати також пряму мову.
У нас пріоритетом номер один є Air Defense Systems, протиповітряна, протиракетна оборона. І тому це наші партнери дуже добре зрозуміли. І сьогодні вони теж налаштовані в першу чергу на посилення саме захисту нашого неба. Це і нові системи Hawk-23, про які я вже казав. Ви знаєте, що Іріси почали працювати німецькі, Насамси вже в дорозі з відповідним підготовленими нашими екіпажами. Також ми отримуємо систему «Кроталь» від французьких партнерів.
Тим часом варто зазначити, що одеські посадовці та волонтери вже розпочали підготовку до зими. Утім, вони зазначають, що Одеська область повинна у разі необхідності повинна буде прийняти ще 50 тисяч вимушених переселенців. Нині в Одеській області зареєстровано 123 тисячі внутрішньопереміщених осіб, але фактична кількість таких людей сягає 150 тисяч. Утім, не всі згодні реєструватися, не всі хочуть надавати свої дані. У разі потреби, якщо буде така примусово вимушена евакуація в тих регіонах, де може не бути опалення, світла чи активні бойові дії, Одеса зобов'язана прийняти 50 тисяч людей. Утім, волонтери чесно кажуть, що умови можуть бути спартанськими, тому що можливості розмістити наразі немає. Розглядається ймовірність того, що людей будуть селити у зали, школи, комунальні установи та гуртожитки. Утім, наразі вони намагаються вести перемовини з приватним бізнесом, зокрема готелями, щоб хоча б тимчасово вирішити це питання і щоб надавали розташування там. Також проводять переговори з різними міжнародними фондами, щоб допомагали також з розміщенням людей або частково покривали витрати, тобто фінансували, як це відбувається в країнах Європи, коли якась родина приймає до себе переселенців, вони компенсують їх проживання. Також зазначили, що наразі в Одеській області є невеличкі проблеми з майбутнім врожаєм, зокрема через посуху. Прошу послухати.
Погодні умови на сьогодні є з недостатньою кількістю вологи. Ми говоримо про метровий шар ґрунту. Опади відсутні. І в господарствах, які розташовані в південних районах нашої області, спостерігається щоденне збільшення площ загиблих озимих культур, на жаль, які посіяні, як я сказав раніше, саме під врожай 2023 року. На жаль, лише на сьогодні маємо 6 тисяч гектар загиблих сходів озимого ріпака та 2 тисячі гектар озимої пшениці.
Також посадовці Одеської області вже готують звернення до країн Європи, до міжнародних організацій та фондів, щоб надали вантажівки для перевезення гуманітарних вантажів. Необхідні доволі великі такі фури, тому що нині їх в Україні бракує, саме ті, які можна було б задіяти під гуманітарну мету. І також потрібна ще будівельна техніка для наших військових, щоб вони могли облаштовувати укрепрайони та собі спокійно працювати. Ось такі справи, студія.